Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Виклик через кардіограф отримує лікар-кардіолог Василь Вереш.
У Закарпатті є сто шість бригад швидких допомог, сто шість бригад усі мають кардіографи. І люба бригада, яка йде на виклик, в будь-яку точку Закарпаття, записують кардіограми і висилають нам на комп'ютер сюди. Я дивлюся кардіо, кардіограму і определяю, якщо є гостра стадія інфаркту міокарда, я говорю, що там у вас є гостра стадія міокарда, вони вже знають, яку допомогу треба робити по протоколу і знають, куди вести.
Для лікарів проводять тренінг, як працювати з кардіографами. Участь у ньому беруть близько двохсот медпрацівників. Серед них фельдшерка виїзної бригади Неля Пацкан. Жінка працює у селищі Буштино Тячівського району.
Сьогодні ми проходили тренінги по навчанню передачі кардіограм через, через телеметрію. Це для нас не новинка, ми цим вже користуємося, просто періодично проходимо навчання. Дуже легко користуватися, дуже зручно, нам завжди дають відповідь. Наші лікарі-консультанти підтримують завжди з нами зв'язок. Новинкою стало те, що підсилює дуже хороший зв'язок, що доступно у гірських місцевостях, де нема мобільного зв'язку.
Тренінг для медпрацівників впродовж двох днів проводить представник компанії кардіографів Артем Лісний. За його словами, наразі Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав п'ятдесят п'ять кардіографів з функцією передавання кардіограми на відстані.
Один апарат, ним користуються декілька бригад, відповідно, це три, чотири, п'ять людей на кожен апарат. Телеметричну мережу зараз під'єднано разом з новими близько трьохсот п'ятдесяти електрокардіографів. Це повністю вся область покрита телеметричною мережею. Високогірні села, важкодоступні місцевості, там є телеметрична мережа, і працівники швидкої допомоги у випадку, якщо у них є якісь складнощі з розшифровкою електрокардіограми, чи потрібно транспортувати пацієнта, щоб надати йому операційне втручання, лікарі можуть передати за допомогою телеметрії електрокардіограми. Тут лікар-консультант підтверджує або надає якийсь консультативний висновок.
Словами Артема Лісного, за допомогою кардіографів з функцією передавання кардіограми на відстані зареєстровано близько десяти тисяч електрокардіограм у близько дев'яти тисяч пацієнтів. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, Суспільне новини.
Щоб було зручно працювати.